Друзі, просто зараз я хочу запросити до нас із паном Дмитром Костирко, щоб долучився до нас, до нашої прекрасної компанії, і Олександр Максимчук.
Ваші оплески.
Це все не просто так, а для нашої спільної відзнаки від оргкомітету регіонального конкурсу «Благодійна Київщина дві тисячі двадцять чотири».
Ми запрошуємо Uni Trade Group Company за підтримку конкурсу «Благодійна Київщина». Ми запрошуємо ТОВ навчально-консультаційний комбінат «ПРОФІТЕХ». Ваші оплески. Ми запрошуємо в мережу барбершопів Gentleman Clubs. Ваші оплески. Ми запо-, ми запрошуємо і дякуємо Т М Моршинська. Ваші оплески. Ми запрошуємо за підтримку громадську організацію ФАОР ю ей. Ваші оплески. Андрій, Артем, виходьте, будь ласка. Швиденько. Ми запрошуємо патронатну службу шістдесят шостої О М Б Р імені князя Мстислава Хороброго.
Підіймайтесь на нашу сцену, ми хочемо вам подякувати ще раз.
Ми запрошуємо благодійний фонд реабілітації суспільства. Ми запрошуємо команду капеланів церкви «Інтач». Ми запрошуємо ТОВ «Сабона». Ми запрошуємо Х П, Х К П «Християнський клуб підприємців». Ваші оплески гучніше. Квітковий цех, чарівні квіти є з нами.
Ми також запрошуємо і вас на цю сцену. Кажуть, що за кожною великою справою стоять ті, хто не боїться діяти. Ми щиро дякуємо нашим спонсорам, нашим партнерам та нашим друзям за підтримку, за те, що ви знаходитесь не лише поруч, а й за те, що підтримуєте і надихаєте. Разом з нами, з усіма змінюєте життя.
Ваші оплески.
Я дуже дякую Дмитрові і його команді за організацію чудового сьогоднішнього свята. Я думаю, ви, ви всі оцінили, наскільки це професійно, гарно. Це е, робиться не перший рік. Я дуже дякую е, дійсно партнерам, спонсорам, бо без, без підтримки, ну, провести такі заходи неможливо. Я хотів би нагадати, що нашими е, спонсорами на національному рівні є Приватбанк, який так само сьогодні представник нагороджував вас, є інформаційні партнери, тут присутній Тарас Івценко, це медіахаб «Твоє місто», користуйтеся, бо це дійсно наш медійний партнер асоціації. Крім того, у нас медійні партнери, ви бачили, сьогодні був П'ятий канал, Еспресо, сьогодні долучилися телеканал Київ. І це, знаєте, якщо події немає в телебаченні або на радіо, її не, не існує. І ви це чудово знаєте як волонтери-благодійники. Я закликаю бізнес, соціально відповідальний бізнес далі підтримувати такі акції, підтримувати конкретно кожного з вас. І ще раз вітаю з сьогоднішнім святом. Я сподіваюся, що ми наступного року в країні, яка перемогла агресора, будемо святкувати наше наступне свято. Я ще раз щиро дякую. Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Я хочу також е, дуже від всього серця подякувати моїй дружині Олені. Олені. Його сьогодні з нами немає. Але Олександр знає, вся команда знає, що, мабуть, вісімдесят відсотків всієї організації – це вона. Бо, знаєте, є люди, люди, які працюють да, під прикриттям.
Сімейний підряд. <laughs>
Але це так, дійсно, тому що мій племінник Іван, а де він? Де він? Там, мабуть, за пультом десь, також багато роботи робив. Це, сімейне, да? <laughs> Кажуть. От. Так що я дуже вдячний дружині Олені, дуже вдячний команді, тому що ми працювали, ну, декілька тижнів для того, щоб це свято відбулося. Але саме головне, я хочу подякувати кожному з вас. Дякуємо, дякую за ваші серця і хай Бог вас благословляє. Я вірю, що з Божою підтримкою, з нашими Зе Се У ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Е, ну і також, також я хочу, щоб ми привітали і подякували чарівній жінці, яка відпрацювала, відпрацювала неймовірно, Ольга Вороніна. Це, ну, дійсно золотий голос нашої країни. Де квіти? Де наші квіти? Давайте гучніше поаплодуємо. Це неймовірне, це неймовірне. Ольга Вороніна, давайте ще поаплодуємо. Її мелодійний голос давав нам настрій, ну, все свято. І давайте виходьте, будь ласка, на цю сцену для спільного фото.
Да, посміхаємось! Ура! Ура, ура, ура!